Доброго дня, мене звати Оксана і я лікар-стоматолог. Ми з командою вирішили зняти для вас серію відео з приводу індивідуальної гігієни порожнини рота і детально розібрати усі засоби індивідуальної гігієни, бо в мене їх он скільки. <laughs> Для чого ми вирішили зняти серію таких відео? Це через те, що більшість пацієнтів навіть не уявляє, що зараз на ринку стоматології є і флоси, флосери, і іригатори, і багато всього іншого. І це нормально. Це нормально чогось не знати. Можна прийти до стоматолога, і він все це вам детально розповість. А можна просто відкрити наш YouTube канал і послухати мене. <laughs> Тема сьогоднішнього нашого відео – монопучкова зубна щітка. І ось ця красуня. Ха-ха-ха. Складається вона з ергономічної ручки, округлої голівки, а також з єдиного пучка щетинок. Дуже зручна, маленька, так, і ергономічна. Вона не заміняє звичайну нашу мануальну класичну щітку, але є дуже кльовим доповненням до процесу чищення зубів, як додатковий засіб гігієни. За жорсткістю ці щітки поділяються на середні, м'які і жорсткі. Для чого ж ми використовуємо монопучкову зубну щітку? Та для того, щоб дочистити наліт у важкодоступних ділянках, тобто приясення ділянка, на бокових стінках молярів, де нам важко звичайною мануальною щіткою вичистити, а також у ділянці зубів мудрості і фісурах. Цю щіточку, ось цю щіточку можна використовувати навіть діткам з перших зубчиків, з 6 місяців ви вже можете починати нею вичищати. Монопучкова зубна щітка, вона показана пацієнтам з широкими проміжками між зубами, тобто у кого є треми і діастеми, дуже зручно її використовувати і вичищати в цих ділянках. Також пацієнтам після імплантації, ну тобто вже коронку, коли поставили, бічні поверхні зубчиків, ви можете дуже зручно цією щіточкою вичищати. Далі пацієнтам з брекет-системами ви якісно зможете вичистити наліт в ділянці замочків, ну, важкодоступних ділянках. Також, якщо у вас є дітки, ви можете контролювати їхнє чищення за допомогою цієї щіточки. Тобто дитина почистила зуби, а далі ви вже цією щіткою дочищаєте там, де дитина пропустила. Зараз ми разом з вами проведемо невеличкий експеримент і подивимось, наскільки дана щітка ефективно вичищає зубний наліт. В ході експерименту ми спочатку пацієнту пофарбуємо зуби індикатором нальоту. Далі пацієнт, як звичайно, зранку почистить зуби.
А потім ми за допомогою цієї монопучкової щітки дочистимо все те, що залишилося. Дякую за увагу. Маю надію, що це відео було корисним для вас. Ставте лайки під нашим відео, пишіть коментарі, задавайте якісь питання, якщо вас щось цікавить, а також донатьте на ЗСУ. <laughs> Так, і гарного дня!